Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні 28 жовтня 2024 року. Зроблю такий короткий, але загальний ролик по хурмі. Назвав його «Які в цьому році успіхи, прикрості та незвичності». Почнемо з успіхів, з доброго. Ну, по-перше, врожай цього року вже значно більший, дерева старші. І якщо конкретно дивитися на це дерево, це буде сорт Соснівська, на ній вже майже половини немає плодів. Ми їх поступово споживаємо. Дуже багато зав'язалося цього року і утрималося. Це одна хурма. Далі, якщо брати Valeene Beauty, ну тут точно половини вже немає. Був значно більший урожай. Вона й дозріває одною із перших. Там є ще одне дерево, теж ніби Соснівська, я її назвав Соснівська, другий варіант, хоча є різні думки відносно цього, що це за сорт насправді. На ній теж майже половини вже немає плодів. Стосовно H-120, тут було їх не так багато, в принципі, не так багато, як на тих інших, але теж залишилося буквально пару плодів. Цей сорт досить ранній. Там є далі, ага, спочатку тут Божий Дар, на ньому ще багато листя і тому не так помітно, скільки на ньому плодів. Дивіться, він такими росте, плоди ростуть такими ніби гронами. Багато. Дуже багато. Цього року порівняно з минулим. Ну, весь його не буду показувати. Далі тут є Брейс-2. На ній також ще досить багато листя і не дуже видно. Також частини плодів, десь третини, здається, вже немає. Але важко показати, скільки залишилося, бо не дуже видно, ще й листя такі червонуваті і плоди червонуваті. Підрумянюються.
То врожаєм, кількістю врожаю я задоволений цього року. Далі є іще з приємного, із успіхів, це сигналки на деяких нових сортах, які я прищепив у крону. Наприклад, цієї Brace-2. Ось цей взятий був у пані Наталії Мартишинець під умовною назвою «Велика від Волкова», тому що отримала колись із Криму, але не той сорт, який вказували, просто великі гарні плоди східної хурми. Так, далі є сигналочки маленькі сорту Находка. Вони дуже маленькі поки що цього року. Це сигналки. Будуть більші, я сподіваюся. Це також східне, із східних сортів. Вона, між іншим, має і цвіте, коли вже розростеться трошки, вона буде цвісти і жіночими, і чоловічими квітками. І тут маю пару сигналочок сорту гібридного Касандра. Так, це все цікаво. Розмір плодів, наприклад, на Брейс-2 деякі досягають, вони вже навіть підвялюються. Крупні, великі плоди. Це віргінська хурма чи вірджинська, хто як називає. Так. Ну, цю зараз зважимо ще Брейс-2. Тут є пам'ять Черняєва. Також врожай більше, ніж минулого року. Тобто, маю на увазі, плоди крупніші, ніж минулого року, бо минулого року їх було дуже багато, вони були дрібні. Тут вони такі солідні. І деякі вже достигли. Один ми вже з'їли раніше, другий сьогодні впав, я бачу. Прийшов, він вже лежить. Трошки десь почав псуватися. Також починають дозрівати трохи раніше цього року. Пам'ять Черняєва. І в першу чергу це плоди, які щось із ними трошки не так. Ну, зараз, до речі, почнемо з великих. Пам'ять Черняєва зважу, але майте на увазі, це, який я зважу, що який відпав, він, ну, помітно менший за деякі з тих, що ще висять.
Ось Пам'ять Черняєва. Маємо 177 грам. Це не найбільший плід. Думаю, цього року і 200 з чимось може бути самі великі. З Брейс-2 хотів показати. 81. Оце я пару таких більших взяв. 72. Тобто вже дотягують до 80 грам. При тому, що вони вже трохи такі підв'ялені. Тобто, коли були свіжі, були б трохи важчі, я думаю. Тобто, це з такого хорошого, цікавого. Тепер із неприємного. Я вже показував у минулому відео, що у нас, коли пішли дощі, плоди хурми почали тріскатися, тріщати і псуватися. Це така неприємна несподіванка, яка була для мене. Я не помічав такого попередні роки. Можливо, не було саме таких умов. А цього року дуже, дуже сильні дощі пішли і надовго. Якраз період дозрівання. Ті плоди, які вже трохи пізніше дозрівали, вони не так, після дощів, коли вже, вони вже не так тріскалися. А ті, що якраз під час дощів, то вони тріскалися. Ну, так само, як виноград, помідори, є таке у соковитих плодів така особливість. Із іншого неприємного, це ураження плодів хурми. Хто б що не казав, хурма не хворіє. Ні, в неї є і шкідники, і хвороби. Просто в наших умовах поки що не так їх багато, як у більш теплих країнах, так би мовити. Але із того, що вже у нас є, це клопи вонючки, вони проколюють, пошкоджують молоденькі, ще можна сказати, зав'язь, потім на тому місці починає темніти і псуватися плід. Такі плоди раніше дозрівають, опадають, але вони їстивні, все, але не мають ніякого товарного вигляду. Це не все, звісно, що я показую. Ось тут, наприклад, тут якраз той варіант. Там було місце проколу. Не знаю, чи видно. Не дуже хоче фокусуватися. Ну, повірте на слово. Місце проколу від укуса, так би мовити, клопа вонючки. І там починає псуватися плід, потім темніти і псуватися. Плюс деякі грибкові захворювання вражають деякі сорти більше, деякі слабше. Наприклад, Олег Лесів також казав, відомий хурмовод, так би мовити, у нас у Закарпатті, разом із своїм батьком. В нього помічено нікітська бордова Вражається грибковими захворюваннями. Оце Соснівська, не знаю, чи це грибок, чи це наслідки тих самих дощів. І, до речі, після дощів були заморозки у нас невеличкі, біля нуля, трохи нижче нуля. Був іній на траві, трошки підварилися листя на інжирах, на деяких, не всюди. Так, смугами пішло. І, напевно, через те, що плоди були дуже такі, спочатку від дощів постраждали, а потім ще пішли невеликі приморозки, і вони почали ніби ось так з одного боку підв'ядати, темніти, псуватися, нібито. Хоча, якщо його такий плід розламати, давайте я вам покажу. Він ніби і виглядає не дуже, але насправді м'якуш у ньому нормальний. Його можна споживати все, але не товарний вигляд. Давайте ще якийсь такий покажу. Ось тут, наприклад. Це він уже, вибачте, закінчується пам'ять. Ось плід підвялений, зовні темний, але всередині він нормальний. Там насінинки чорні. Лише шкірка, вона трошки така нетоварного виду. Тобто, хто хоче на товарне виробництво плодів, то треба потім подумати, як реалізовувати такі плоди. Хоча на переробку або для власного споживання вони добрі. Це ж саме стосується сорту Брейс-2. Дивіться, які потемніння на плодах. Там тріщини від пошкоджень на деяких із них, особливо на денці, від тих дощів, потім заморозків. Але всередині, якщо такий плід розірвати, він цілком нормальний, смачний, смачний, придатний, але не для товарного виробництва. Тому, хто хоче плантації хурми насаджувати, треба думати добре. А із неочікуваностей це те, що, наприклад, хурма того сорту, який я вважав, ну, Соснівська, другий клон, там знизу у мене росте. Не ця, а там інша, крупніша. Вона була пізніша в минулі роки, а цього року вже дозрівають майже одночасно із тою, що більш раніша і мілкіша Соснівська. Так ось, хурму, коротше, вирощувати варто, але тим, хто особливо в теплих регіонах, треба думати, які сорти підбирати, тому що є вже і шкідники, і хвороби, особливо там, де нема холодних зим морозних сильних.
Одним словом, садівництво – це завжди виклик. Є й успіхи, є й не дуже. Праця, нелегка іноді праця, але воно віддячується. Тому бажаю всім успіхів і Божого благословіння. На все добре.